Добрий день, мої любі друзі! Мене звати Любов Анатоліївна. Я запрошую вас подивитись моє нове відео, в якому ви знайдете відповідь на питання, що треба робити, коли виникають проблеми зі слухом. Наше тіло завжди символізує про, про проблеми, які зв'язані між емоційним і психічним станом здоров'я людини, конкретними захворюваннями. Місце болю вказує на проблему, яка виникла у житті людини. Біль у вухах означає, що людина про щось або про когось не хоче слухати. Шум або дзвін в вухах, часткова або повна глухота є знаком того, що людина не здатна або навіть відмовляється дослухатись до того, що відбувається навколо. Іноді ми можемо почути, як онук говорить про свого дідуся. Мій дідусь став погано чути. Що це означає? Що у нього зник зовсім слух? Зовсім ні. Це просто став він чути вибірково, тобто те, що він саме хоче чути від навколишніх людей. Що ж треба робити, коли виникає проблема зі слухом? Спочатку потрібно людині подумати, чому у неї виникла ця проблема. І скласти ніби невеличкий план по питаннях, чому ж виникла ця проблема. А питання такі, відповіді на які людина напише самостійно. Умію я слухати себе та інших? В чому різниця між слухати і чути? Чому я не хочу слухати інших? Чому я стала впертою? Чи чую я свій внутрішній голос? Чи роблю все так, як він мені підказує? Чому мені потрібна глухота? Коли ви відповіли на всі ці питання, тепер можна перейти до слідучої моєї поради.
Наступним кроком по вирішенню проблеми зі слухом є промовляння афірмацій, які допоможуть змінити негативні думки на позитивні. Це такі: мені подобаються мої вуха. У мене гарний слух. Я вибираю думки, які дають мені можливість збудувати гармонію навколо себе. Я люблю слухати все добре і приємне. В словах кожної людини я чую таємні слова любові до мене. Я хочу розуміти інших і відноситись до них з любов'ю і повагою. Я слухаю інших із задоволенням. Я люблю і ціню свої вуха. Ну а далі нам допоможуть наші руки. І першою вправою буде це обнімання вказівного пальця на одну-дві хвилини. І в цей час можна промовляти ті афірмації, які я тільки що розповідала вам. Слідучою вправою це буде така. Ми беремо однією руку, кладемо на середину своєї шиї під волосяним покровом, другу прикладаємо до ліктевого сустава. Ось так. Тримаю, щоб до тих пір, поки ви почуєте розслаблення свого тіла. Іде пульсація, тіло наше розслабляється, і ми почуваємо краще. І ще можна додати, що захворювання в вухах потрібно зняти із свого життя різні стресові ситуації. І особливо звернути на хвороби нирок, тому що вони теж можуть давати нам проблеми зі слухом. Самодопомога у проблемах з вухами є ще музична терапія, прослуховування деяких класичних творів, щоб людина змогла заспокоїти, або співання українських пісень про любов, про кохання, або прослухання їх. Зараз я хочу вам проспівати ту пісню, яку я теж люблю, слухати і також співати для себе, коли у мене іноді виникають проблеми зі слухом. Пісня називається «Калиновий кущ». Ой, на калиновом кущі, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, проснеться матінко моя, проснеться матінко моя, буде питать, де була я. А ти їй дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна іде, красу несе, а тій красі радіє все. Ой, доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Коса моя розплетена, її подруга розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим я прощалася. Ой, на калиновом кущі, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ось ця пісня або інші, які ви також, може, знаєте. Проспівайте її, коли виникають проблеми зі слухом, і ваше тіло заспокоїться. Ось і підійшло до кінця моє відео. Можна підвести підсумок. Які ж поради я даю вам в цьому відео? Перша порада – це складання розповіді по питаннях, чому виникають проблеми зі слухом. Друга – це вправи з руками і промовляння також афірмацій. Це третя порада. І четверта порада – це слухання класичної музики і співання або слухання української народної пісні з теми «Любов, кохання».
Я думаю, що мої поради допоможуть вам, коли виникають у вас проблеми зі слухом. Якщо сподобалось вам це моє відео, поставте подобайку, напишіть коментар і не забудьте підписатись на мій канал Любов. Дуже велике дякую за увагу і за те, що ви подивились моє відео до кінця. До побачення, до наступної зустрічі. Пока!